Всім привіт! Ми знаходимося на нашій ділянці в селі Кіблич Гайсинського району Вінницької області. Сьогодні середа, тридцяте жовтня, і сьогодні я вирішила поділитися нашими секретами по вирощуванню саджанців. Тобто від процесу посіву кісточки і до вже готового культурного сорту дерева, які ми висаджуємо собі або які йдуть в реалізацію. Ось тут у нас є два ряди висіяних кісточок аличі, які ми висіяли в листопаді двадцять третього року. Весною вони зійшли, гарно пішли в ріст, і в липні ми їх заокулювали різними сортами персика та абрикос. Один ряд абрикос ми вже, як бачите, почали копати. Для чого ми їх копаємо? Існує така думка, що краще виростити дерево без пересадки, тобто висіяти або посадити його на постійне місце, без пересадки. Там його нащепити і нехай воно собі там росте. Можливо, це краще для дерева, що корінь не пошкоджується при пересадці і воно гарно росте. Але так як ми вирощуємо саджанці, то ще й для того на реалізацію, тому нам так чи інакше прийдеться їх викопати. Ви запитаєте, для чого ми викопуємо заокульовані? І зараз я вам це розкажу. Ось дивіться, у мене в руці сіянець аличі, в якого один сезон вегетації, тобто весною він проріс із кісточки, і до осені вже виросло ось таке деревце. Ось видно бруньку, яку ми заокулювали влітку. Кожен має саджанець свою бірку. І ось така коренева система у нього. В аличі, як ви бачите, стрижнева коренева система. Ось стрижень, це головний корінь, який розвивається із зародкового і розгалужується за рахунок утворення ось таких бічних коренів. Ось такий потужний, потужний стрижень виріс за один сезон вегетації. А уявіть собі, який би він виріс за другий сезон вегетації. Ну, я думаю, що сантиметрів п'ять в діаметрі і десь кілька метрів в глибину. А вже на наступну осінь ми викопаємо уже персик, який виросте з ось цієї брунячки. І цей головний корінь вже будемо рубати сокирою, бо лопатою це буде зробити важко. Що ми маємо нам наслідок?
Коренева ослаблюється, хворіє, ви його висаджуєте, і воно кілька років сидить на місці. Погано розвивається, хворіє, нарощує собі корінь або й взагалі пропадає. І ось ми вирішили боротися з такою проблемою таким способом. Ми викопуємо заокульовані саджанці вегетації одного сезону, підрізаємо центральний корінь. Ми підрізаємо центральний корінь, ось так, поки він ще не дуже потужний, цей стрижень, і будемо замочувати наш саджанець в корневіні. Це ми робимо для того, щоб корінь ставав більш мичкуватим, щоб наростало багато бічних корінців. На наступну осінь при викопці саджанців тут уже буде гарна мичкувата коренева система, яка не буде сильно травмуватися лопатою. При висадці такого саджанця, який дуже гарно і швидко приживеться, на наступний рік ми вже отримаємо перший урожай. Зараз я вам продемонструю, як ми будемо замочувати наші саджанці у такому корневіні. Ми беремо п'ять пакетиків корневіну з розрахунком один грам на літр води, тобто двадцять п'ять грам на двадцять п'ять літрів води. Розчиняємо, заливаємо в ємність і замочуємо на десять годин наші саджанці. Листя ми з них обриваємо
Яременко Юрій?
і вершок теж обрізаємо.
Да, да, черенок. Енергодар саджанець, але в нас є черенок. Так ми з вами домовилися? Диві... Спочатку давайте імператриця саджанець, Велора черенок, е, Нектар черенок, Енергодар черенок, да, Енергодар черенок, Біл... Біла леді саджанець. М, м, Чекайте, чекайте зараз. Це як вам ви зручніше буде.
І замочуємо наші саджанці на десять годин.
Та я зараз вам скину номер карточки, так, ви мені перерахуєте.
Розмішали добре, виливаємо, обриваємо листя з нашого саджанця, з усіх.
І замочуємо. Ось так ми обрізаємо вершки, так як корінь підрізаний, щоб вітер їх не гойдав туди-сюди. Після вимочування ми їх висаджуємо уже в ґрунт. Над самою брунькою ми їх будемо обрізати уже в наступному році весною. Я вам потім все теж продемонструю. Ось у нас є вироблена ділянка мотоблоком, яка удобрена перегноєм. Саме сюди ми будемо висаджувати наші саджанці. Така процедура, звісно, складна, затратна, потребує багато зусиль. Ми виконуємо подвійну роботу з цією пересадкою, але в кінці ми отримаємо гарні саджанці вищого гатунку. Привіт ще раз! Сьогодні перше листопада, і тільки сьогодні ми завершили пересадку наших окульованих саджанців. Адже, як ви думаєте, легко нам викопати ось такий саджанець із такою кореневою системою на пів метра? Ми копали ями на пів метра в глибину, щоб добути того кореня. І тільки сьогодні завершили. І зараз я вам все це покажу, як ми пересадили наші заокульовані. Ось таку кореневу має наш саджанець. Це у нас абрикоса Early Blush. Ось бірочка. І ось видно бруньку. Місце. Фокус. О. І зараз я вам покажу, як ми з одного місця, де я вам показувала, де росли наші абрикоски, пересадили їх уже в два рядочки, тому що у нас їх дуже-дуже багато. Зараз вам все покажу. Ось тут у нас були два рядочки наших сіянців, заокульовані персиками і абрикосами. І зараз я вам покажу, куди ми їх пересадили.
І тепер уже ростуть вони ось тут. Ось так вони виглядають. Кожен має свою бірочку, всі підписані. Пересорту не може бути, тому що все зроблено на совість. І ось так, аж туди, аж до нашого яблуневого саду. Ось такий результат ми маємо. Тому дякую всім за перегляд. Слідкуйте далі, адже далі я ще буду вам показувати процес і розвиток наших саджанців. І покажу, як ми будемо весною зрізати їх на бруньку. Тому слідкуйте. Ті, хто не підписаний, ще обов'язково зробіть це, підпишіться, слідкуйте. І всім бажаю мирного неба. Дякую за перегляд.